В цьому відео ми попрактикуємось знаходити границі функції в точці за допомогою їх графіків. Почнімо з першої нашої границі функції f від x, графік якої дано нам ліворуч, в точці шість. Щоб знайти цю границю, наближаємо значення х зліва до шестірки та справа до шестірки. Важливо наближати значення аргумента з обох боків, і зліва, і справа. І при цьому нам треба спостерігати за тим, куди наближаються значення нашої функції від відповідних іксів. Зліва значення нашої функції від шестірки наближається до цієї от точки. І справа, коли ми наближаємо ікси до шестірки, відбувається те ж саме. Ми наближаємось до тієї ж самої точки. Отже, значення функції наближаються до одного й того ж значення, тому границя існує і дорівнює ординаті цієї точки, до якої ми наближаємось. Або ж y-координаті. А вона дорівнює одиниці. Тому ця границя існує та дорівнює, та дорівнює одиниці. Розгляньмо наступний приклад. Границя цієї ж функції f від x в точці чотири. Повторимо наш алгоритм, наближаємо х зліва та справа до четвірки. І при цьому дивимося, що відбувається зі значеннями нашої функції, чи наближаються вони до якоїсь точки. Наближаємо справа до четвірки. Ми, а значення функції наближається до оцієї от точки, до її ординати. А зліва, коли ми наближаємось, то відбувається те ж саме. Ми знову наближаємось до цієї ж точки. Це означає, що границя існує і вона дорівнює ординаті цієї точки проколотої, до якої ми наближаємось. І вона дорівнює трьом, тому границя існує та дорівнює трьом. Розгляньмо ще третій випадок, третю границю функції f від x в точці два. Наближаємо х зліва до двійки та справа до двійки. Дивимось, куди наближаються значення нашої функції при цьому. Коли ми наближаємось справа до двійки, то значення нашої функції стають все ближчими і ближчими до п'ятірки. Ось ця п'ятірка. Ми стаємо все ближче і ближче до п'ятірки. А коли ми наближаємось з лівого боку, то значення функції стають все ближчими і ближчими до двійки. В такому випадку ми не можемо чітко сказати, до якого значення прямують значення нашої функції, до якого числа. Тому що зліва ми наближаємось до двійки, а справа до п'ятірки. В такому випадку ми кажемо, що така границя не існує. Не існує. Тепер погляньмо на ці всі три границі, які ми знайшли. В першому випадку наша функція була визначена в точці шість. Ось її значення, і ця функція в точці шість дорівнювала одиниці і дорівнювала границі. Може бути такий випадок. Інший випадок – це коли функція не визначена в точці чотири, на що нам вказує ось це от коло, не зафарбоване. Це означає, що функція не визначена, F в точці три не визначена, не визначена. Але при цьому границя існує, тому що коли ми наближаємось до четвірки з обох боків, то значення функції наближається до одного й того ж числа, до трійки. І третій випадок, коли функція визначена в точці один, ой, перепрошую, в точці два. F від двох в нас визначена, F від двох в нас існує, F від двох існує і дорівнює двом. Чому? Тому що на це нам вказує ось ця от зафарбована точка на початковому графіку. Вона має ординату два, тому f від двох дорівнює двом. Але при цьому границя не існує. Тобто ми бачимо, що можуть бути різні випадки, коли границя дорівнює значенню функції в точці, коли вона не визначена функція, при цьому існує границя, і навпаки, коли не існує границі, але існує значення функції в точці. Перейдемо до знаходження границь наступної функції g від x, графік якої нам дан. Почнімо з першої границі в точці п'ять. Повторюємо наш стандартний алгоритм та наближаємо значення х зліва, зліва та справа до п'ятірки. При цьому дивимось, куди наближається значення нашої функції. Тобто, коли ми стаємо нескінченно близько, значення аргументу стає нескінченно близьким до п'ятірки, то до якого числа прямує значення нашої функції? З цього графіку ми можемо зробити висновок, що ця границя точно існує, тому що коли ми наближаємось і зліва, і справа до п'ятірки, то ми наближаємось до однієї точки. Я її виділю, наприклад, синім кольором. Ось ця от точка.
І вона якраз дорівнює значенню функції g в точці п'ять. G від п'яти. Але нам досить важко сказати, чому це дорівнює точно у вигляді числа, тому що знайти ось цю от ординату досить важко. Ми точно бачимо, що це менше одиниці, десь дорівнює, нехай приблизно, приблизно дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих. Можливо, це не нуль цілих сорок п'ять сотих, можливо, це нуль цілих п'ять десятих, можливо, нуль цілих п'ятдесят одна сота. Встановити це за графіком досить важко. Але що точно ми можемо сказати, що така границя в нас існує, тому що ми набли... значення нашої функції наближається до одного й того ж числа, коли аргумент наближається до п'ятірки з обох боків. Розгляньмо наступну границю. В точці сім наближаємо зліва та справа значення аргументу, тобто х до семи. При цьому значення функції справа наближається до цієї от точки та наближається зліва знову ж до неї ж, до цієї жовто-помаранчевої точки, а вона вже має в свою чергу ординату два. Тобто, коли значення х стає нескінченно близьким до семірки з будь-якого боку, то значення функції стає нескінченно близьким до двійки. Тому ця границя існує та дорівнює двом, але при цьому значення самої функції в точці сім дорівнює п'яти. Ось ця от точка нам на це вказує, зафарбована. Тобто вони між собою не рівні. Границя та значення функції в точці не рівні між собою. Але це абсолютно нормальний випадок, так часто трапляється. Розгляньмо ще третю границю функції g від x в точці один. Коли ми наближаємо х зліва до одинички, то значення нашої функції стає все ближчим, все більшим і більшим. Наприклад, коли я візьму там одна ціла п'ять десятих, ой, перепрошую, десь нуль цілих п'ять десятих, це ось ця от точка, то значення буде десь тут. Буду їх виділяти окремим кольором. Коли я візьму значення нуль цілих сім десятих, значення функції десь ось тут. Коли я стаю все ближчим і ближчим до одинички, то значення функції стає все більшим і більшим. І цей процес може тривати як завгодно довго. Я можу ставати все ближчим і ближчим до одинички, і при цьому функція ставатиме все більше і більше, значення її ставатиме все більшим і більшим. В такому випадку ми кажемо, що функція в цьому зліва від одинички, вона не обмежена. В околі одинички зліва вона не обмежена, тому ця границя зліва у нас не існує. Але нам ще необхідно подивитися, що відбувається справа. А справа відбувається те ж саме. Коли ми наближаємось справа до одинички, то значення нашої функції стають як завгодно великим, великими, або ж функція є необмеженою в околі одинички. Тому ми не можемо сказати, куди прямують значення нашої функції чітко до якогось скінченного числа. В цьому курсі, коли ми шукаємо границі, то ми шукаємо це як якесь скінченне число. Ми не можемо сказати якесь конкретне число, до якого прямують значення нашої функції, коли аргумент прямує до одинички. Тому що значення нашої функції можуть ставати як завгодно великими. Яке б ви число не назвали, знайдеться момент, коли функція стане більшим за нього, як завгодно. Тому така границя не існує. Не існує. В інших курсах ви можете натрапити на інше означення, коли будуть казати, що границя існує та дорівнює нескінченності. Але в нашому курсі ми будемо вимагати більш формальностей, тому в цьому випадку ми будемо казати, що границя не існує.